В області до управління державними справами долучилася громадськість. Відтепер керівники області будуть радитися і консультуватися з новоутвореною громадською радою. Адже впродовж дві тисячі одинадцятого - дві тисячі тринадцятого років представляти інтереси Житомирщини в обласній адміністрації будуть саме вони. До складу ради увійшли дев'яносто представників різних неурядових організацій. Стати членом громадської ради міг будь-який представник неурядової організації, профспілки, об'єднання, засобу масової інформації тощо. Головне було вчасно подати необхідні документи для реєстрації та обрання кандидата.
Громадська рада, вона є консультативно-дорадчим органом при Житомирській обласній державній адміністрації. Її робота, вона визначена постановою Кабінету міністрів, ми її будемо, згідно якої ми будемо працювати. Але основне, основне це, основне це все ж таки формування, поліпшення громадянського суспільства у нас на Житомирщині.
Під час засідання учасники обрали першого заступника голови громадської ради, затвердили членів одинадцяти постійних комісій, секретарів, регламент та план роботи. Вплив громади на формування та реалізацію державної політики на Житомирщині – це ще один доказ відкритості влади, стверджує голова облдержадміністрації.
Позиція громадськості набуває вирішального значення, і ми з вами теж є учасниками і свідками цього демократичного процесу і прогресу.
Наступне засідання правління громадської ради відбудеться шостого квітня. У повному ж складі рада збереться у травні. Сьогодні триває робота по створенню громадських рад в усіх районах Житомирської області.
Три роки.